На мою думку, творчість, як і духовність, це наш природний стан, а не година чи дві у день на малювання, роблення свічок чи медитацію. Кожна людина творча по-своєму, у кожної є свій неповторний та багатий потенціал. І справа взагалі не у таланті чи набутих від природи особливих вміннях, а перш за все у вірі, що ти і є сама творчість. Бо все, все, що ти робиш протягом дня, це саме те, як ти це бачиш та відчуваєш зі свого світосприйняття, і саме цим твориш своє творче сьогодення. Але наскільки нам до вподоби така повсякденна творчість і навіть рутина? Це вже інше питання. Бо ми самі являємося і своїми тиранами, критиканами, як і самі можемо проявляти до себе увагу, і не тільки тілесну, збільшувати любов до себе, і це не про нарцисизм, і плекати вдячність від самої можливості бачити результати своїх дій, експериментувати та бути архітекторами свого ж сьогодення у всіх своїх проявах. Творчим можна бути не тільки у хобі, професії, а навіть у прибиранні будинку, вигулі собаки, бо саме наш стан наповнення та готовності до експерименту, виходу із шаблонів, що це повсякденно, а тільки щось загальнопризнане, то є творчість. За цими догмами немає нас, а тільки шаблон, який віддаляє від творчості свого буття. На мою думку, це і є творчість, автентичність, неповторність, справжність, яка присутня у всіх і кожного. І це також свобода бути таким, як по душі і по серцю. Не заважати собі бути собою, не рівнятися на чужі модні ідеали, які вам не близькі, бо за ними не буде вас, а просто фасад, обкладинка. Як то кажуть, що б ми не робили і куди б ми не їхали, ми веземо себе з собою. Тож навіщо витрачати купу енергії на підтримку неблизьких цінностей, щоб бути як хтось та катувати себе за невідповідність і ще далі віддалятися від своєї творчості по серцю, якщо можна навпаки повернути вектор на свої цінності і навчитися бути щасливим самим собою, щоб кожного разу не шукати нову опору у вигляді когось або чогось.
Творчість починається не з пензля фарби чи співу, а з самого центру вашого буття, бо це і є наша суть і безцінний талант, за яким не треба гнатися та добиватися. Я бажаю всім нам творчого життя у кожній буденності.